Улюблений лаваш до швидкого та смачного сніданку або ж обіду тепер завжди у моїй морозилці. Так, сьогодні готуємо з вами смачний домашній лаваш на сковорідці. Всього 4 інгредієнта. І все. Борошно, кип'яток, сіль, олія. Поїхали готувати. А я вітаю вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк, де ділюся з вами провіреними легкими покроковими рецептиками. Отож, готуємо наше тісто. Готується дуже легко, до борошна додаємо усі інгредієнти та перемішуємо ложкою. Чому ложкою? Тому що воно гаряче. Перемішуємо так, щоб хоч трішки все схопилося. Тісто досить гаряче, тому періодично я перевіряю, чи можу я його вже місити руками. Перекладаю на поверхню, так зручніше, та роблю все тако до кучки, щоб воно почало триматися разом. Вимішую близько 50 хвилин. Борошна не досипаю, а все роблю з того, що є. На завершення тісто ще досить тепле, але вже гарно тримається, дуже еластичне та приємне. Навіть трішки липне до рук, але не залишається на руках. Отож це готовність тіста. Далі ставимо його відпочивати, щоб клітковина борошна гарнесенько набухла та тісто готове до вимішування. Закладаю його в плівку та залишаю на 20-30 хвилин. На задньому плані поробила усі свої справи та повернемося до наших лавашів. Посипаю борошном поверхню, достаємо наше тісто, воно таке еластичне. Обвалюю його у борошні та формуємо довгу ковбаску. На цьому етапі ми поділимо з вами тісто на рівні шматочки, з яких і будемо робити лаваші. На даному етапі я не сильно заморочуюся на тому, щоб вони вийшли ідеально рівні, так як роблю це для власних сніданків. Обожнюю на сніданок різні начинки готувати в лаваші і так смакувати. Та розкачую лаваші. В ідеалі, якщо ви розкачаєте дуже-дуже тонесенько та ще додатково виріжете рівний круг по діаметру сковорідки. Тоді вони у вас вийдуть всі однакові та кругленькі.
Я ж цим не заморачувалася, а одразу так і смажила. Старалася якомога рівніші розкачати круги. Сковорідка розігріта, олії ми не додаємо. На середньому вогні смажимо наші лаваші приблизно по 2 хвилини з кожної сторони. Ось так він повинен виглядати, коли з одної сторони він готовий. Готовий лаваш змащуємо кип'яченою холодною водою. Я їх готую до подальшого використання у приготуванні різних лавашів з начинкою, тому я їх хочу зробити м'якенькими. Якщо ви хочете похрумкати смачних лавашиків, ви можете їх просто насмажити та залишити в такому ж вигляді. Тоді вони вийдуть дуже хрусткими. Я ж кожен змочую водичкою та накрити фольгою, залишити накритими в фользі. Тоді вони ось такі м'якенькі, еластичні, не рвуться та готові до подальшого використання. Смачного!